Поле з грамотами не чіпай. Весело, весело. Наливай швидше горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, наливай.
Хто сміє знущатись над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я Назар Стодоля. Той самий, якому ти ще вчора обіцяв видати свою дочку. Той самий, якого ти ще знаєш з цієї пори, як він витягнув тебе із-під ножа гайдамаки. А ще згадай, що я той самий, що себе навіть гетьманом на посміх не дав. Пізнав?
Пізнав, пізнав. Що далі?
Хіба ж не ти прислав?
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Цить, мовчи собі. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковник. Учора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде, чуєш, Галю?
Чую, краще б мені позакладало.
Осмілюсь доложить.
Мовчи, погане шепотиннику.
Віддай мені дочку.
Я тобі віддам.
Бачили? Бачили? Хотів мене задушити.
Кинь його, це ледащо не стоїть чесного слова.
Нехай Бог тебе поб'є, дідо продавить. Галя, я знаю. Промов мені хоч одне слово. Скажи, ти не знала такого? Не знала.
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую. Я оглух.
Ні, знову.